Сьогодні спробуємо відповісти на водночас просте і важливе питання: коли почалася російсько-українська війна?
Что?
А й справді, коли? Мільйони людей у всьому світі вважають, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого. Ранок. У Києві лунають перші вибухи. Російська армія перетинає український кордон на протяжності кілька тисяч кілометрів з півдня, півночі та сходу. А російський тиран оголошує – ні, не війну, а так звану спеціальну військову операцію.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
От тільки ця відповідь неправильна, чи не зовсім правильна. Адже війна почалася значно раніше. І ні, навіть не в Криму та на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому, а задовго до цього. Історики нараховують від двадцяти двох до тридцяти російсько-українських війн, які є своєрідним продовженням одна одної, іначе зливаються одна в одну. Від самого початку свого існування північно-східне утворення, кероване Едіповим комплексом, намагалося захопити і знищити Київ, а українців убити чи асимілювати. І зараз ми розповімо цю історію від початку до кінця. Рік тисяча сімсот дев'ятий. Гетьман Іван Мазепа вступає в коаліцію з шведським королем Карлом дванадцятим. До неї приєднуються і козаки із Запоріжжя під проводом кошового отамана Костя Гордієнка. Реакція московського царя Петра Першого була миттєвою. Він наказав знищити гетьманську столицю Батурин і Запорізьку Січ. Обидва накази виконали з особливою старанністю і жорстокістю. У Батурині вбивали жінок і дітей, на Січі нищили навіть могили. Після руйнування Чортомлицької Січі козаки під проводом Костя Гордієнка рушили на південь у володіння кримського хана. Зупинилися ось тут, де заснували нову Січ, названу Кам'янською. Кам'янська Січ проіснувала недовго. Засліплений жадобою помсти, Петро наказав знищити і її. Козаки подалися ще далі на південь, в Олешки. Олешки – козацький край. У вісімнадцятому столітті козаки втекли сюди подалі від Росії і заснували Січ. Зараз про це нагадує тільки дорожній знак, який вказує кудись у очерет.
Усі, хто після поразки не захотів чи не зміг залишатися на захопленій московитами території Гетьманщини, подався на південь. Офіційно це називалося територією війська Запорозького низового під протекторатом кримського хана, неофіційно – Ханська Україна або ж по-простонародному Ганщина. Жити на Ганщині було значно краще, ніж під Москвою чи Польщею. Повна свобода, десятки промислів, прості й невисокі податки. На нинішню Херсонщину потяглися тисячі переселенців. Золота доба скінчилася у тисяча сімсот тридцять третьому зі смертю кошового Костя Гордієнка. Усе, що нам залишилося від Кам'янської Січі, ось цей от камінний хрест. Він стояв на могилі кошового отамана Костя Гордієнка. Точне місце розташування цієї могили, на жаль, невідоме. Уже через рік після смерті Гордієнка козаки погодилися на чергові вмовляння Росії повернутися у її братські обійми. У тисяча сімсот тридцять четвертому в Лубнах на Полтавщині було підписано договір, за яким козаки поверталися під російський протекторат з правом вибирати собі кошового і користуватися усіма давнішими привілеями та промислами. Росія дарувала такі права не просто так, готувалася до війни з Туреччиною.
Але у тисяча сімсот тридцять четвертому році повертаються перед черговою російсько-турецькою війною, повертаються на територію підвладну московському цареві і засновують нову так звану Покровську Січ або ж Підпільненську, яка проіснувала аж до тисяча сімсот сімдесят п'ятого року.
У тисяча сімсот тридцять п'ятому війна таки розпочалася, але кампанія, яка велася протягом трьох років, була проведена бездарно. Аж через тридцять років Російська імперія повторила спробу вийти до Чорного моря. За допомогою запорозьких козаків цього разу завдання було виконане. Козацтво за участь у війні отримало своєрідну винагороду. У Петербурзі вже давно визрів план ліквідації Січі та запорозького козацтва. Виконати вирок доручили сербу, генерал-поручику Петру Текелію. двадцять п'ятого травня тисяча сімсот сімдесят п'ятого армійський корпус регулярної російської армії вирушив з фортеці Святої Єлизавети до запорозьких вольностей.
Ну, якщо говорити про кількість військ, то це е, йшло дві армії з території, е, дві російські армії з території театру бойових дій з Османською імперією. Одна під керівництвом генерала Прозоровського, друга під керівництвом генерала Текелії. Е, близько шістдесяти тисяч війська, але це регулярне військо з гарматами, ну, з усією структурою. І козаки в гарнізоні відпочивають. Це, по суті, був гарнізон, а всі, е, все запорозьке військо, військо розійшлося по зимівникам.
Більшість козаків вимагали від кошового Калнишевського битви, однак той не вірив в успіх. Згодом уся запорозька старшина на чолі з Калнишевським вийшла на зустріч росіянам і їх тут же заарештували. Наступного дня Текелій зібрав на Січовому майдані козаків і оголосив, що військо запорозьке за наказом імператриці скасоване. Так тихо і без бою припинила своє існування Запорізька Січ. Частина козаків подалася за Дунай, інша розселилася по степах нинішньої Херсонщини. шостого липня тисяча сімсот шістдесят другого Софія Августа Фредеріка Ангальт Цербст Дорнбург разом із коханцями вчинила державний переворот і позбавила влади свого чоловіка Карла Петера Ульріха фон Гольштайн-Готорпа. Йдеться не про Прусію, а про Росію. Так почалося правління Катерини Другої. Карл Петер Ульріх, який правив під ім'ям Петра Третього, прихильно ставився до української автономії. Утім, правління його тривало півроку. Хтива дружина за допомогою коханців позбавила чоловіка спочатку свободи, а потім і життя. Політика нової імператриці почалася з експансії у Приазов'я і Причорномор'я. За допомогою козаків Катерина перемагає у російсько-турецькій війні за вихід до Чорного моря. У листопаді тисяча сімсот шістдесят дев'ятого козаки завдали поразки татарському загону біля ріки Вовчої, взяли участь у битві при Кінбурзі, під Очаковом та Хаджибеєм. Ходили козаки під Тулогу, Ізмаїл, штурмували Перекоп, захопили Кафу. У липні-серпні тисяча сімсот сімдесят третього запорожці стояли біля Гірсово під командою генерал-майора Милорадовича. Закінчилася війна підписанням Кючук-Кайнарджийського мирного договору.
Коли в тисяча сімсот сімдесят четвертому році було підпис-, підписано так звану Кучук-Кайнарджийську угоду, ну це ще один приклад того, що, як казав Бісмарк, <laughs> жодна угода, підписана з Росією, не варта навіть того паперу, на якому вона написана. В цій угоді було сказано, що Кримське ханство залишається незалежною державою, але буде вже підкорятися не Стамбулу, а Санкт-Петербургу.
Формальна незалежність Криму протривала менш ніж десять років. Потім Катерина Друга своїм маніфестом її скасувала. Землю в Криму Катерина починає роздавати своїм незчисленним фаворитам. Татар почасти виселяють на неозорі простори імперії, татарських селян покріпачують.
І тому, коли сьогодні деякі російські історики кажуть, що нібито через цю угоду, от якщо Крим не буде в складі Росії, тоді на нього зможе претендувати Туреччина, все не відповідає дійсності, бо росіяни, знищивши Кримське ханство, знищили сам об'єкт цієї угоди. І щоб сьогодні ця угода давала якісь наслідки, треба відновити її об'єкт, себто Кримське ханство. Ну, це нереально. Хоча останній представник династії Гіреїв живе в Лондоні, так що його можна запросити на Бахчисарайський престол.
Повністю депортують з Причорномор'я ще одну націю – ногайців. Їх переселяють за Каспій. Конвоювати кочівний народ змушені якраз запорожці. Поки вони задіяні у цій блюзнірській операції, Катерина віддає наказ ліквідувати уже непотрібну їй Січ. Рік тисяча сімсот сімдесят п'ятий. Хоча війна з Туреччиною щойно завершилася підписанням Кючук-Кайнарджійського мирного договору, Росія вже готується до нових боїв. Вирішено будувати Чорноморський флот. Для верфі вибирають місце у гирлі Дніпра. Тут, на місці старого укріплення, розростається місто Херсон.
Дещо міфологічно сприймається історія Херсона деякими мешканцями нашими, які нарізають там кола біля пам'ятника Потьомкіну. Як засновнику вони вважають, аби не він, то й не було б Херсона.
Нове місто, як і нові захоплені території, заселяли люди багатьох національностей, але передовсім українці. І саме українці стали основою Чорноморського флоту.
Матросів набирати до Чорноморського флоту з козаків запорозьких та селян Південної України, як здавна досвідчених мореплавців, переможців у численних морських битвах з ворогом. Наказ фельдмаршала Григорія Потьомкіна.
Козаки на заклик Потьомкіна відреагували мляво. Пам'ять про зруйнування Січі і ув'язнення кошового Калнишевського на Соловках була ще свіжою. Назбиралася заледве тисяча охочих під орудою Сидора Білого. Утім, обіцянки відновити запорозькі вольності, а також надати офіцерське звання і дворянство таки подіяла. Уже у травні тисяча сімсот вісімдесят третього Сидір Білий привів з Херсона до кримського містечка Ахтіар цілу флотилію, яка і стала ядром майбутнього флоту. Проте командувати Чорноморським флотом довірили росіянину. Кошовий Білий повернувся у Херсон будувати нову флотилію – Лиманську. Невеликі гребні кораблі були звичніші для козаків, ніж важкі фрегати і лінкори. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому Туреччина, підтримувана Францією, Німеччиною і Британією, висунула Росії ультиматум – повернути Крим і визнати Грузію васалом османів. Почалася війна. У бік Кримського берегу і гирла Дніпра вирушив турецький флот, на той час один із найбільших не лише на Чорному, а й Середземному морях. Протистояти йому виявилося готовою лише Чорноморська козача флотилія Сидора Білого.
Щоб зустріти турецьку ескадру з двадцяти п'яти кораблів на Чорному морі, є лише десять напівзгнилих суден. Їх збудували з неякісних матеріалів, а очікуваного флоту весельних галер взагалі не існує. Мордвінов, якому доручили справу, думав лише про набивання кишень. На відновлення флоту треба дев'ять мільйонів, але не знають, звідки їх взяти. Олександр Безбородько, статс-секретар, держканцлер Російської імперії.
Гроші знайшлися з так званої малоросійської казни. Спішно добудована козацька флотилія з невеликих чайок стала сам на сам проти півсотні великих суден турків і перемогла. Під час битви у Дніпровському лимані турецький флот зазнав відчутних втрат, від яких так і не зміг відновитися. Щоправда, були серйозні втрати і у козаків. Зокрема, смертельного поранення зазнав отаман Сидір Білий. Командувати лиманською флотилією призначили Дерібаса. Ескадру чайок очолив заступник Білого Антін Головатий. Флотилія пішла далі на захід і взяла активну участь у штурмі Хаджибея, який згодом був перейменований імператрицею в Одесу. Потім було взяття Акермана, нині Білгород-Дністровський, і Ізмаїла. Нарешті мир, в результаті якого козаки сподівалися отримати обіцяні Потьомкіном вольності на теренах між Бугом і Дністром. Утім, наступили на ті ж граблі довірливості. Тисячі козаків під виглядом подяки просто депортували на Кубань. Рік тисяча сімсот сімдесят шостий, четверте липня. Другий континентальний конгрес колоністів Америки ухвалює Декларацію незалежності США від Британії. Починається війна. Основна її частина відбувається на морі. Одним з героїв війни за незалежність стає Джон Пол Джонс. Шотландський пірат вважається засновником військово-морських сил США. Джон Пол Джонс прославився численними перемогами над британським флотом, причому переважно біля берегів Туманного Альбіону. Якось після обстрілу англійців корабель Джонса був практично знищений. У відповідь на пропозицію здатися американець відповів: «Сер, я ще не почав битися», і організував вдалий абордаж. Про Джона Джонса знято фільми, йому встановлено пам'ятник у Вашингтоні. Проте мало хто знає, що американський герой охрестився у православній церкві і був посвячений у козаки. Національний герой США Джон Пол Джонс раптово помер в Парижі у тисяча сімсот дев'яносто другому. Його тіло поклали у труну, яка була повністю залита спиртом, і більш як через сто років перевезли на батьківщину, де поховали з почестями. Навряд чи було потрібне це зовнішнє спиртування, адже пірат Джон Пол Джонс був наскрізь проспиртований зсередини.
У тисяча сімсот вісімдесят третьому війна завершилася визнанням Британією незалежності своїх колишніх колоній. Лінкор «Америка», яким командував Джонс, вирішили подарувати Франції у якості подяки за військову допомогу. Пірат, отримавши різноманітні нагороди та безліч грошей, оселився у Парижі, проте спокійне життя на суші видавалося йому нудним. Тому Джонс з радістю прийняв пропозицію з далекого Петербурга взяти участь у російсько-турецькій війні.
Збудувавши Чорноморський флот, Російська імперія мала велику потребу в фахівцях, морських офіцерах, яких на той час тут ще не було, то практично з усього світу запрошувалися моряки на службу до імператорського російського флоту.
У матроси в Чорноморський флот за наказом Потьомкіна набирали передусім полуденних українців, за визначенням фаворита імператриці Катерини, як природних мореплавців.
На Херсонщині е, дуже багато військових, наприклад, істориків, інших людей фіксували схильність місцевого населення до, до мореплавання. От, якщо, наприклад, взяти історичні джерела пруські, німецькі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, вони фіксували страх росіян перед водною стихією. Як не парадоксально, незважаючи на те, що Петро намагався, скажімо, займатися суднобудуванням і створити військовий флот. Але в переважній більшості населення боялося води. Ось на Херсонщині цього не було. І, наприклад, один із описів Херсонської губернії полковника Шмідта, він говорить про те, що завзяттю херсонських моряків могли позаздрити англійці.
Утім, імперія не довіряла українцям керівних посад на флоті. Було ухвалено рішення запросити на час війни іноземців. Серед них був і знаменитий корсар Джон Пол Джонс. З радістю погодившись, він отримав з рук імператриці патент контрадмірала на ім'я Павла Джонса і відправився у Херсон в розпорядження Григорія Потьомкіна. Утім, стосунки вільнолюбивого американця з вірнопідданими російськими чиновниками не склалися. Потьомкін у листах імператриці усіляко принижував роль Джонса.
Поль Джонс пропустив під носом у себе три судна турецькі. Я йому наказав спалити, але він двічі повертався назад, боявся турецьких гармат. Дав я йому ордер, щоб цю справу залишив, а наказав запорожцям. Полковник Головатий з п'ятдесятьма козаками негайно спалив. Лист Григорія Потьомкіна Катерині Другій.
Оскільки Пол Джонс починав свою військову кар'єру як флібустьєр, пірат, громив каравани англійські торгові, які йшли в північні колонії, то він тут знайшов близьких собі по духу людей. Це були наші козаки. Йому не дуже цікаві були дворяни, ближче були козаки, і тому тут не, ну, така величезна дружба виникла між козаками і оцим американцем, адміралом. Вона була наскільки великою, що протестант Пол Джонс прийняв християнство, став православним саме в нашій церкві, став Павлом Джонсом, і хрещення відбувалося перед іконостасом, який, на щастя, зберігся дотепер. І до сих пір до Всевишнього старозбурівчани звертаються саме перед тим іконостасом.
Зустрічі Джонса з козаками відбувалися на території нинішнього села Старозбур'ївка. У народі збереглися численні свідчення їхніх спільних пиятик і витівок.
Це Сидор Білий, Головатий і з ними їхній побратим Пол Джонс, які за традицією з вечора випили чарку, сіли на човен, вночі підпливли до фрегата турецького і написали вапном спалити. Вранці турки були в шоці.
Козаки подарували своєму американському товаришу козацьке вбрання, пістолі, люльку і дорогу турецьку шаблю. У такому вигляді Джонс провів усю турецьку кампанію, а люльку курив аж до самої смерті у тисяча сімсот дев'яносто другому році. Проте це вже був остаточний кінець козаччини. Частина колишньої старшини стала дрібним російським дворянством, а рядові козаки – кріпаками своїх вчорашніх побратимів. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!